Права та обов'язки чоловіка та дружини. Знаєте, мене моментами бере вже просто зло. От я вам чесно <laughs> кажу, як є, тому що заходиш в Інстаграм, от, і, як правило, якась жінка починає писати: чоловік, жінка богиня, а чоловік должен. От мені після тої фрази должен, знаєте, от вибачте, так з розвороту хочеться в'їхати, бажано так ногою, розумієте? От, е, хто пише ці дописи в першу чергу? В першу чергу ці дописи пишуть жінки, які розлучені, які не знають нормальних стосунків, не мають нормальних стосунків, не вміють їх побудувати. Ну, от. У нас у всіх є права та обов'язки. Це також прописано, як нам Конституція України. Да? Дивіться, давайте для прикладу спочатку візьмемо Конституцію України і на стосунки наші як громадян та держава, яким чином ми працюємо. Да? От. Люди ходять і жаліються на те, що то не зробили, то не зробили, там дорогу не зробили, там ще щось, там ще щось, там ще щось, нам держава винна. Тобто кожен громадянин знає, що має робити держава, обов'язки держави. У мене питання як до громадянина, шановний громадянин України, а ти сплатив податки для того, щоб питати, що тобі має давати держава? Якщо ти платиш всі податки, тоді так, ти зобов'язаний вимагати. Я вам даю гарантію, те, що ви отримаєте все те, що ви сплачуєте. Якщо ж людина не платить ніяких податків, шукає способи, як всього уникнути, отримати все, що можна на халяву, да, то яке, що ми тоді можемо вимагати від держави? Нічого. Те саме стосується стосунків. Стосунків мається на увазі між чоловіком та дружиною. Коли жінка дивиться, знаєте, як правило, люди відкривають два списки, так, обов'язки чоловіка, обов'язки дружини. Да? Я це знаю, тому що я проводжу постійно консультації та проводжу лекції. У мене вже не раз таке було. От я сідаю, сидять жінки, сидять чоловіки. Кажу, так, жінки рот закрили, так, питання до чоловіків. Які ваші обов'язки? Чоловіки ще рот не вспіли відкрити, жінки все вже там на перебой, хвилин десять-п'ятнадцять, я їх деколи не можу втихомирити. Вони просто всі там кричать. Чоловік повинен то зробити, повинен то, повинен то. Прекрасно. Всі жінки прекрасно знають обов'язки чоловіків. Обалдеть. Ви свої обов'язки вивчіть та їх виконуйте. Якщо ви їх правильно виконуєте, за вами самі чоловіки будуть бігати. Тому що жінка постійно приходить, я кажу, там є я смс, є ти смс. Да? Тобто постійно там ти маєш робити то, ти маєш то робити, ти маєш то робити. Та ви подивіться те, що ви маєте робити. Якщо ви виконуєте свої обов'язки, то ваш партнер сам захоче виконувати ваші обов'язки. В сім'ях часто проблема. Мене партнер не слухає. Не слухає. А ви слухаєте свого партнера? Почніть ви чути свого партнера, він почне чути вас. Ну, звичайно, хай він перший почне, або вона перша почне мене слухати. Чому я маю йти на уступки? От хай вона мене спочатку слухає, тоді буду я її слухати. Йдіть ви перші на уступки. В першу чергу.
Якщо, звичайно, ви там і слухаєте, і все робите, і людина цього не цінить, не розуміє, два варіанти розвитку подій. Ну, може бути різні, ну, два основних варіанти, які я бачу на консультації. В першу чергу, або ця людина почне вас чути, або іншу вам ту людину заберуть і дадуть іншу, яка вас буде чути. Міняєтесь ви, міняється ваш партнер. Так, про що я говорив в першому відео цього плейлиста. Дуже рекомендую його подивитися. В першу чергу маєте бути в порядку ви. Друге – стосунки, третє – гроші, четверте – здоров'я. Якщо ви не в порядку, так, якщо ви там, ти маєш то робити, то, ти, то, ти, то. Це позиція егоїстична. Я матеріаліст, всі мені, я мені моє, позиція така. З такою позицією ви далеко не заїдете. Коли ми вступаємо в стосунки, це має бути баланс. Терези. Знаєте, чаші, ваги, так, аптечні. Там є дві чаші. І треба поставити або на одну чашу, або на другу. Тоді в цьому випадку так, ви побудуєте стосунки. Ви щось поставили на одну чашу, партнер щось поставив. Ви щось зробили, партнер щось зробив. Тоді буде баланс. Тому що якщо в одну сторону партнер щось ставить, то ви нічого не даєте, ви стосунки не побудуєте. <clears throat> Перш ніж виясняти якісь е, стосунки, прочитайте обов'язки. Якщо ви мужчина, прочитайте обов'язки мужчини, чоловіка в сім'ї. Тоді ви, коли ви їх виконуєте, ваша дружина сама захоче виконувати ваші, е, виконувати обов'язки. Це от стандартне два питання, які обговорюються постійно в соціальних мережах. От. Жінка, чому це я маю готувати їсти? Дійсно. І там жінки, там, вибачте, курки позбираються, там ко-ко-ко-ко-ко-ко, і так, чому ти маєш їсти готувати? Що, що то таке? От. І чоловіки то саме, да? От мужик має заробляти гроші. Окей, давайте тепер дивимося. Якщо жінка створила вдома, що, як вона охороняє домашній очаг, ну, хранительство домашнього очага, я перепрошую, я переходжу на українську мову, якісь там ще слова, може, ще не довчив. Так, тобто, якщо вона не охороняє сімейний очаг оцей, так, тобто вона його не може втримати, да, ну, то, то, то про що ми говоримо? Якого чоловіка вона хоче? Ну, якщо чоловік, він повністю фінансово забезпечує жінку, жінка сама захоче йому приготувати їсти. За нею треба ходити і казати, ти мене маєш нагодувати, а ну мені їсти приготуй. Якщо чоловік сам її забезпечує, жінка сама такому чоловіку готова все зробити. Точно так само. От, якщо чоловік, якщо жінка для чоловіка, вона їсти приготувала, все вдома зробила і так далі, да, от, а чоловік це не цінить. Ну, кажу, два варіанти. Або чоловік поміняється, або просто судьба складеться так, що її поміняють того чоловіка. Є, звичайно, такі чоловіки, які, ну, в упор цього не бачать і, і не хочуть цього бачити, і не розуміють. Ну, це, знаєш, в жінки проблема з самооцінкою. Ну, от, і вона, їй такі стосунки потрібні, їй це підходить. Вона е, дозволяє, щоб з нею так поступали. Ну, такі випадки бувають, ну, на жаль.
Ну, все ж таки, якщо ми говоримо про те, що я кажу, якщо жінка виконує свої хатні обов'язки, чоловік багато заробляє, він сам приходить і хоче дати їй гроші. Це нормальні стосунки. І коли чоловік виконує свої обов'язки, то жінка, відповідно, хоче виконувати свої обов'язки. Слідкуйте за тим, як виконувати свої обов'язки, і ваші партнери або зміняться, або почнуть виконувати ваші обов'язки. Успіхів вам!